Трояндова площа, Ема Ільм, Присвята. Моєму коханому Олександру Лоуренсу з ніжністю та любов'ю. Передмова. Десь у мультисесвіті, серед безлічі паралельних світів, загубився крихітний світ, схожий на наш. Поза тим, у ньому ще досі живе магія, стародавні раси й дива, а добрі серцем завжди мають надію на порятунок від зла. Ця коротка історія відбулася у країні, якої немає на жодній мапі нашого світу. Вона нереальна, хоча має чимало знайомих, спільних ознак з Україною. Але не поспішайте відкласти вбік цю книгу у пошуках на книжковій полиці звичних детективів, історичних саг чи романів про кохання. Раптом ви пропустите щось важливе, поштовх до справжнього, відкриття забутого, мрії про прийдешнє, віру у найкраще, шлях до реального себе зрештою. Так, у дечому вона може здатися наївною, а прийом, що застосовував автор, граючи з відомими географічними назвами країн, столиць світу, заголовками книг, іменами відомих людей, а подекуди навіть персонажами, які реально присутні у житті українця, примітивним. Але деяка казковість та певна аналогія з нашим світом були настільки очевидними від початку написання, що це, зрештою, було зроблене умисно. Адже не все, що очевидно для автора, буде очевидним для читача. Треба було полегшити вам завдання. Якщо ви спитаєте, про що ця книжка, то, напевно, відповідь може бути такою. Йтиметься про життя, в якому немає нічого ціннішого, ніж свобода та кохання. За ці поняття, що здатні розбудити в людині людину, людство історично хапалося століттями, але у багатьох випадках так і не зрозуміло їхнього справжнього меседжу. Надто легким шляхом крокують циніки і прагматики, списуючи свою власну душевну захланність на зайвий оманливий пафос свободи та на ірраціональне підґрунтя кохання.
Але подивимося правді в вічі. Ця казка про нас з вами і не про нас водночас. Менше з тим, головне у ній лишається головним. Коли ви добряче подумаєте, то дійдете висновку. Лише заради свободи та кохання, любові, людині варто терпляче чекати, героїчно боротися та всупереч всьому перемагати. І якщо це є таким, тоді приємного читання, тоді я писала цю книгу саме для тебе. Якщо ти любиш казки про безстрашних героїв та відчайдушні вчинки, тобі неодмінно сподобається ця книжка. Отже, вирушаємо, і нехай наша правдива історія завершиться, як і належить казці, благополучно. Втім, це авторське побажання, а як воно здійсниться насправді, дізнаєшся, коли дістанешся кінця історії.